Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це двадцять другий випуск новин. Нарешті тиждень повний новинами. Так як нарешті пройшов стрім розробників щодо patch три крапка три, на якому нам розповіли деталі самого патчу, а саме склад банерів, event та нова постійна активність. Про це зараз і поговоримо. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. двадцять четвертого листопада відбувся традиційний стрім від розробників щодо нової версії три крапка три, яка дістала назву «Усі почуття ясні, усе існування порожнє». Перш за все поговоримо про банери, які нас очікують протягом оновлення. Перша половина оновлення розпочнеться банером Швенді, нового анемо-героя рідкістю п'ять зірок. Ви знаєте його як Скарамуччі, представника Фатуї або, як віднедавна, щотижневого боса. Беручи до уваги тизер, який показували на протязі стріму, Швенді буде в грі не як злодій, якому ми просто сподобались і він вирішив приєднатись, а в нього своя мотивація. Пов'язано це з конфліктом Швенді та Дотторе, але цю вже історію ми дізнаємось в самому оновленні. До речі, цей конфлікт, можливо, і є причиною, чому Скарамуччі отримав серйозний редизайн, адже ми думали, що він буде електрогнозис, а не анемо. Разом з Швендією буде реран інадзумського бешкетника з великим серцем Аратакі Ітто. Його банер йтиме паралельно, а пов'язаний його реран з великою подією, про яку поговоримо трішки згодом. Також в першій половині оновлення нам буде вперше доступна чотиризіркова героїня Фарузан. Е, вибачаюсь, професор Фарузан. Згідно передісторії, вчена, яка потрапила в складну головоломку більше ста років тому, і тільки зараз вийшла з неї. Як саме вона познайомиться з ГГ, будемо подивитись. В другій частині оновлення не буде нових героїв. Натомість, Hoyoverse вирішили зробити повтор Райден Шогун та Комісато Аято. Ну і звісно, збройні банери. Їх не показали. Угу, сам в шоці. Єдине, що вказали, це поява нового каталізатора для Швенді. Хоча це нас не зупинить припустити, тим паче, що ми знаємо героїв, що будуть доступні. Тому будуть доступні сигнатурні дворуч Ітто, червонорогий каменеруб, паралельно каталізатору Швенді, а в другій половині оновлення буде Сігна Шогун Райден, палаючі жнива, а Комісато Аято Харан Гепаку Фуцу, що воно не значило. Також, говорячи про геймплей, нам трошки привідкрили завісу із новим картковим режимом. Інтерфейс виглядає дуже гарно, стиль схожий на подібних за сенсом ігор Hearthstone чи Artifact, дещо зупинилось на новому режимі. По відео видно, що геймплей дуже схожий на Hearthstone, хоча свої цікавинки, мабуть, мають бути. Про саму гру. В грі будуть як картки персонажів, які будуть мати по три абілки, звичайна атака, елементальна навичка та вибух стихій. Ще будуть картки трьох типів покращення. Картки екіпірування – це звичайний баф, картки підтримки, додатковий баф та картка подій, що активують певні одноразові ефекти.
Ще буде система дайсів, але в чому їх сенс, ми не дуже зрозуміли, тому будемо чекати оновлення, щоб подивитись уже в грі. Ну і винагороди. Ми будемо заробляти спеціальні щасливі монети, за які зможемо купувати додаткові картки, рубашки до них і інші цікавинки в магазині Кіцькін Хвіст. А тепер перейдемо до подій. Перша подія – Акіцу Кімодамеші. Це головний event patch три крапка три, який організувала комісія Яширо. Про що воно буде, будемо подивитись. Але вже показали велику кількість активностей і саме головне – винагород. Серед винагород в очі кидається нова зброя – парасолька Токабу Шигуре. Ну і звісно ж інші речі для підвищення персонажів та зброї. Повернуться також внутрішні ігрові події, підземелля і хованки. Це вже третій вихід цієї події. Для тих, хто ще не грав, коротко розповім. В грі є п'ять гравців, чотири ховаються, один шукає. Все це прикрашено навичками перевтілення в різні предмети. Коротше, одна з найцікавіших подій. Категорично рекомендую. Також буде нова подія «Крізь дикі краї». Суть полягатиме в зборі монеток шляхом літання по заданому маршруту. Доволі простенька подія. І остання подія – Туманне підземелля, Піщане царство. Знову бойовий event, який буде прикрашений своїми особливостями. До речі, зараз діє браузерна подія «Безтурботна країна мрій» з милими аранарами. Отримайте кілька примогемчиків в вашу скарбничку. А іще в самій грі триває подія з гіпостазисами. Гіпостатична симфонія, строфа дисонансу, яку я особисто ще навіть не починав. Жах. А тут і примогеми, і матеріали підвищення для зброї, і якраз все те, що мені особисто треба. Та я думаю, і вам теж. Повертаючись до стріму розробником, також показали два нових сети артефактів. Квітка загубленого раю. Перший сет. Основний атрибут – це підвищення елементальної майстерності за два шматки на вісімдесят одиниць. Якщо надягнете щонайменш чотири елементи, то реакція цвітіння, передсвіту та розквіту наноситимуть на сорок відсотків більше шкоди. Також можна отримати додатковий бонус в двадцять п'ять відсотків, який буде тригеритися кожні десять секунд і максимально можете стакнутись чотири рази. І не має значення, чи в даний момент герой на полі бою, чи поза ним. Також даний ефект діє і на всю команду. Та й взагалі я помітив, що останнім часом багато яких сетів артефактів або ж предметів, або зброї починають діяти на велику кількість гравців, тобто на кооп почали більш-менш звертати увагу. Другий набір – Хроніка пустелі. Він дає збільшення анемошкоди на п'ятнадцять відсотків при двох шматках. Скоріш за все, це буде сигнатурний сет для Швенді, але ще гарно має сісти на Хейдзу та Сяо, хоча Сяо треба буде ще подивитись. Набір з чотирьох одиниць дає бонус десять відсотків до швидкості атаки. Після того, як ваша заряджена атака зачепить ворога, бонус до шкоди в сорок відсотків отримує нормальна, заряджена і атака згори. Діятиме ефект п'ятнадцять секунд.
Ось такі коротенько новини після стріму. Багато цікавого анонсували, що не скажеш. Пишіть в коментарях, що вас особисто зацікавило найбільше. А ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з вашими друзями та коментуйте. Бувайте, а хоча ні, не бувайте. Тут маленьке звернення до вас всіх. Нам залишилося всього двадцять п'ять чоловік до тисячі підписників. Тож, будь ласка, поширте це відео, допоможіть нам набрати тисячу підписників, і ми для вас проведемо разом з нашою авторкою текстів стрім на Ютубі, а не як завжди на Твічі. Тепер все. Бувайте і мирного неба нам всім.